Голови обласної ради. Значить, що я вам скажу?
Зайшли туди, що всередину.
Тему знаємо, які у вас проблеми. Обласна рада, як представницький орган влади, це питання розглядає під час третьої сесії. Ми, значить, напередодні сесії, постійна комісія з питань АПК і взагалі всі практично комісії з питань власності і так далі, розглядали питання щодо виділення землі. Звертаються масово люди, ветерани, учасники АТО, звертаються з тою проблемою, що по колу водять і місяць, і два, і рік, значить, обіцянками годують, знаходять які-небудь справжні, несправжні причини, вигадані якісь причини. Ми, безумовно, запрошуємо до себе звітувати про виконану роботу представників Держгеокадастру. Представник Держгеокадастру цього року, ну, фактично, прийшов відчитатися про виконання тої роботи, яка була виконана по програмі за 2015 рік. Реально, щоб ви розуміли, принесли нам звіт для постійної комісії, звіт, ну, на одній сторінці А4 листа. Оце, значить, вся робота геокадастра і, так сказати, увага приділена, значить, цьому питанню. Під час звіту цього представника, причому, здається, насправді це одне з ключових питань, одне з найважливіших питань сьогодення – земля, власність, учасники АТО. Здається, мав би прийти той, хто є керівником структури. Керівник структури не приходить, присилає якого-небудь заступника або заступника заступника.
Будемо ждать, ми отсюда вже не
Да.
Так а навіщо
вийдемо.
Значить,
його тоді тримати?
Ми отсюда вже не
зараз
Навіщо йому платити гроші?
уйдемо. А
я розповідаю якраз вам просто всю, так сказати, історію питання, щоб ви розуміли. Можливо, ви приїхали з районів, не знаєте, я вас поінформую спочатку, потім дам вам відповіді на всі інші питання. Значить, відповіді на ваші питання я знаю. Я, відповідно, просто вводжу в курс справи, щоб ви розуміли, як питання розвивається. Значить, в районах є наші депутати. Депутати – це представницький орган влади.
Будь ласка, 124 відмова, яка тим більше вообще, що документи не попадали за Як так?
Держгеокадастр, облдержадміністрація. Так. Так от,
Як це?
я погано чую, якщо є питання конкретно, підійдіть, спитайте, щоб я відповів.
Конкретно, сюди, та ми в неї спитаємо.
Ні, я, значить, роз'яснюю вам історію питання. Значить, обласна рада на роботі постійних комісій запрошує представника Держгеокадастра. Представник приходить, приносить звіт на одному папірці листочку. Значить, в якому вказано дуже мало інформації про те, що реально зроблено, а те, що зроблено, щоб ви, наприклад, розуміли.
Земельні питання неможливо ефективно вирішувати, якщо держгеокадастр, інші служби не проводять, наприклад, розмежування населених пунктів, розмежування, значить, розпаювання там земель і так далі. Якщо у них програма була 2007 по 2015 рік, тобто 8 років програма, в програмі було зазначено, що всі 1030 населених пунктів по області повинні були розмежовані, встановлені межі населених пунктів. Коли я прийшов звітувати, я як заступник голови, я у нього на постійній комісії запитую, скільки виконали? Показує папірець, каже, із 1030 за 8 років розмежували 220. Я кажу, це точно 220, тобто виконано на там 22%.
А за що вони гроші получають?
О, значить,
Наші податки, за що вони получають?
у них кожні півроку змінюється керівник. Раз. Тобто така от схема, коли неможливо з когось питати. Прийшов один виконуючий обов'язки, півроку,
А
Це вгорі
розвернувся, пішов. Прийшов
хто їх призначив?
міняється, а на низу де стоять тут на місцях.
Хто призначає цих посадових осіб?
Вони ж тут не міняються 8 років підряд, сидить і загрібає лопатою.
Значить, відповідаю. На постійній комісії цей представник був один. Ми йому ставили питання, що міг відповідав, але, так скажем, не боїться. Не боїться, так от спокійно, холоднокровно розповідає, ми кажемо, ви розумієте, що це питання дуже гостре. Якщо ви сьогодні його не будете вирішувати, люди завтра будуть стояти тут. Він каже, ну я ж не начальник. Чому не начальник? Де начальник? Начальник захворів, там іще щось. Ладно, ми чекаємо на сесію. Приходить сесія обласної ради, третя сесія обласної ради. Приходить іще один заступник заступника, знов таки не керівник. Значить, знов таки розповідає, значить, якусь доповідь. Під час доповіді.
А что вы ждете, вы не работаете? Вы ждете их.
Я вам розповідаю, я вам розповідаю.
Наклоните их.
Я вам розповідаю, значить,
Панове, без трудів тут не розібратися, клянуся.
За шкібарки його і сюди. Де він живе, де він працює?
абсолютно,
За шкібаркою на Майдан сюди. А ми спитаємо.
абсолютно так. Знаємо навіть випадки, коли наші депутати обласної ради.
Та ви нам розказуєте за розмежування, я вам скажу, в Новомиргородському районі виділяється 34 гектара для атовців.
Так.
Фермер відмовився від них, так?
Так.
Ну, і потім видають 2, 4 гектара дають двом людям, 30 гектар забирає якийсь дядя лівий.
Так.
Ну, як так?
Це навіть не тільки на Новомиргородському, так само ми знаємо випадки і в Олександрійському,
Так знаємо, а
80 гектар так само, ну!
і в районі.
результат дій того, що ви знаєте, яка реакція на це?
Правильно.
Що в результаті було зроблено, щоб цих
Що ви зробили?
Я раз.
уродів притягнути до відповідальності таку поведінку свою?
Це злочинці. Хто їх притягує до кримінальної відповідальності?
Вони сидять на бюджетних коштах державних, от які платимо всі ми налоги, навіть ми, коли воювали, наші сім'ї все одно платили чортової матері.
Так. Так.
Після цього, що було зроблено, як їх притягли до відповідальності, яке зробиться рішення, а не на словах одні слова.
Ну скажите, вы можете что-то сделать?
Якщо не притягнути, то Я не ви.
Значить, дивіться, я вам доповідаю.
Ми собі контейнерів на всіх вистачить.
Я вам доповідаю. Обласна рада, представницький орган влади, тобто ті депутати, яких ви обирали, які повинні захищати ваші інтереси. Ми на сесії обласної ради викликаємо цього представника, він виходить, розповідає, похмеляється, там, значить, не відчуває небезпеки для себе. Ми приймаємо рішення, по-перше, його звіт визнати незадовільним, відсилаємо їм назад їхній звіт і кажемо, хай приходить конкретно керівник вашої структури, хай він готує нормальний ґрунтовний звіт, якому кожну людину по кожній дасть відповідь, чому тому відмовлено, чому ганяють по колу цілий рік. На цей момент це було прийнято рішення 14 січня, у нас була сесія. От практично місяць пройшов, відповіді немає.
Ну і ваші дії, ваші рішення в подальшому.
Можна питання? Одну хвилину, можна питання вам? А ви зверталися до правоохоронних органів щодо цієї ситуації?
До прокуратури.
До прокуратури, до ОБОПа і так далі. Яка ваша реакція була в цьому плані? Чи ви тільки написали, що не задовільно?
Ні.
Ви дайте, будь ласка.
Ні,
В орган по боротьбі з корупцією.
значить, дивіться, в практичній площині, в тому числі наші депутати обласної ради, є деякі депутати обласної ради, які мали землю, навіть взяли, віддали частину своєї землі, щоб передати, значить, учаснику АТО, але та земля пішла гуляти у справу.
Відповідь на конкретне питання.
Раз.
Начальник держкадастру забив фігуру на ваші слова і ваші виклики.
У мене абсолютно нема землі.
Що ви зробили, щоб його трошки поставити на місце, по крайній мірі?
Ви вийшли, все, ніхто не вийшов з адміністрації. Ви лично що зробили?
Я вам скажу, що я не з адміністрації. У нас є представницька гілка влади і виконавча.
Так а зачем ви вийшли?
Ну тому що я депутат, я маю виходити до вас, ви ж обирали.
Он немножко даже важнее, чем облдержадминистрация.
Одне питання. Значить, всіх цікавить одне питання.
Пускай только
Коли людям буде виділена земля, ви можете дати відповідь на це питання? Конкретно. Коли почнуть видавати землю? Те, що розмежування населених пунктів, нас це не цікавить. Коли ми отримаємо своє, те, що положено нам по закону? Ви можете відповісти на це питання?
Так.
Якщо можете відповідати, якщо не можете, значить не треба нам глобально.
Глобально я вам...
Нам не треба глобально, нам конкретно скажіть, коли люди получать землю.
Ні. Конкретно я вам скажу так. Значить, ми представницька гілка влади, ми вам не дамо землю, тому що облрада не дає землю. Земля вирішує облдержадміністрація, як політична воля виконавчої влади, і держгеокадастр.
Хай відповідає, приходить сюди адміністрації і розповідає, а не обласна рада.
Хай виходять сюди.
Значить, ті, безумовно, хай виходять, я
Хай виходять сюди.
Конкретно, хай люди скажуть, хто має.
Ми требуємо їх сюди.
А що він розкаже?
Це
Зараз наобіщає.
Та ні,
по-перше, значить,
Оце це буде балачки більш нічого.
ну я вам, до речі, одразу скажу, що ви думаєте, що сьогодні вийде до вас людина, яка вам дасть відповідь?
Так ви подзвоніть, хай їдуть сюди. Значить, ми їх приведемо сюди.
А ви нам скажіть, хто ця людина, ми до нього прийдемо.
Я
Він п'ятий угол шукає.
вам скажу, значить, відповідно до... Це державна служба геокадастру. Це виконавча гілка влади.
Де вони знаходяться? Адреса.
Ну, самі головні люди знаходяться в Києві. Тут є представники Кіровоградської області.
На наших місцях.
Голова облдержадміністрації і керівник, значить, держгеокадастру. Оці люди, які повинні мати політичну волю для того, щоб вирішувати це питання по суті.
Де вони знаходяться?
А де той чоловік, де та людина, яка дала 30 гектар
В якій адмінбудівлі, в якому кабінеті?
Ми написали, вони були вільні землі.
Конкретно.
Нам їх віддали. Де та людина, яка підписала оцей документ?
Ви нас розумієте. Ми хочемо бачити так, як вас.
Він же не в Києві, це Кіровограді підписали цей документ.
Ось о, в 2 метрах. А ми вже побалакали.
В Кіровограді підписали документ.
Давайте, добре, давайте так. Я думаю, що представник облдержадміністрації до вас має вийти і вийде.
Зобов'язаний.
Обов'язково вийде.
Зараз?
Так, я думаю, що вийде. Я до вас іду просто тому, що я реально не збираюсь ховатися. Я так само доброволець Карпатської Січі, абсолютно просто на добровольних засадах був в пісках і там воював. Я все чудово знаю. І то, що тут сидять негідники і злочинці, я так само знаю. Значить, але, ну, ви, по-перше, зрозумієте, я місяць назад прийшов сюди для того, щоб тут розбиратися з цими питаннями.
А чого вони там сидять?
Так само, як і наші хлопці в землі лежать, яких досі їхні рідні не можуть отримати цієї землі.
Тоді ви, як людина, яка нас більш всього розуміє, скажіть, який кабінет, яка будівля, особа, прізвище, ім'я по батькові. Ми прийдемо. У нас корони нема, ми прийдемо до любого в хату.
Або позвоніть йому, хай прийде
Не хоче в кабінет, ми в хату прийдемо.
Хай придет сюда, мы подождем,
Абсолютно вірно. Значить, дивіться.
Буде тікати за кордон куди завгодно.
Значить, дивіться, як ми зробимо. Я зараз сам особисто схожу в облдержадміністрацію, приведу людину, яка дасть вам відповідь, так? Від облдержадміністрації.
Да.
Раз.
Тобто, якщо ви не компетентні, ну якусь інформацію нам дать по особам.
Ні, мається на увазі, я компетентний абсолютно в розумінні, як повинна вирішувати питання. Але для цього повинна бути політична воля у виконавчій гілці влади.
Нам воля не надо.
Давайте сюда облдержадминистрацию.
Ви нам дайте конкретно особи сюди, на ковер.
Нечего делать, поговорить.
Знаєте що?
Я вийшов відповісти на ваші питання.
Не надо отвечать, давайте облдержадминистрацию
Ніхто відповіді ви нам не дали.
Шановні,
сюда.
Вибачте мене, якщо беруть хлопців, їх ніхто не питає, чи хотять по політичної волі, чи хотять вони йти туди, туди воювати, чи ні.
Що ви рішите? Політичної волі.
Вони сидять там на морозі, на холоді, на дощі. Їх не питає політичної волі. Чому їх, якщо вони не хотять або щось відмовляються, їх, значить, під суд дають. А чому ту людину, яка порушує цей закон, їм законом, чого його не садять, цю людину не садять? Скажіть, будь ласка, чого і не відповідальності ніхто не прийде?
Відповідаю. Тому що ті високопосадовці, які знаходяться на найвищих посадах, повинні нести політичну відповідальність за свою бездіяльність.
Відповідайте, будь ласка.
вони кримінальну відповідальність.
А Їх сидіть, нас
Ми на разній мові балакаємо. Політична відповідальність. Люди прийшли, отдайте їм те, що їм треба.
що
Так.
Так, що ви мені розказуєте відповідальність політична?
положено, згідно законодавства, згідно законодавства. Яка це?
У мене зять лежить уже 2 роки в землі. Син учасник АТО, я ходю тут. О. За що я ходю? А ви розказуєте, давай мені отого кривососа, который земельні кадастри, который сюди
Сиротами, калік скільки наробили. Ви що, люди? Хіба це так можна?
Кривосіся.
його перед людей.
Особи сюди! Не можете ви їх сюди притягнути?
Обов'язково, обов'язково.
Ви скажіть, де вони знаходяться.
Давайте його, люди прийшли, хай.
Значить, давайте так.
А ну, одну секундочку, я задам вопрос. Руслан, да? Руслан Игорь Степура, да?
Ні, нехай на кришу поставить.
Знаешь так, смотри, ты сказал, что політична відповідальність, це ждать выборов, так я понимаю.
Ні, ні, ні.
Теперь дальше. Вопрос. Ты сказал високопосадовці, які там наверху, да? Фамилия, имя, отчество и так далее.
Від кого це залежить?
Есть такое? А где эта информация?
По-перше, це залежить від народу. Я знаю це питання. Конституція України гарантує вам землю як членам територіальної громади.
Назови посаду цих.
Це ми знаємо.
Кто назначает
Ми не знаємо.
Візьміть свою землю в свої руки.
держкадастр?
Ми не знаємо конкретно тих осіб, які
Кого надо дернуть? Если есть.
цю справу
Земля виділяється, тільки її віддають другі.
Ви нам можете указати в нашій області тих осіб, які відповідають
Земля виділяється.
Можна я вам задам питання?
безпосередньо за це питання?
Я зараз приїхав з передової, я знаходжуся возле шахти. Так? Приїхав я від наших кіровоградських хлопців сюди. Вони ждуть результату. Я буду обзванюватись, питати хлопців, буду питати хлопців, що ви нам реально привезли. І вони зараз знаходяться на шахті, Водяном, в Опитному, який держить ми 93 бригада, 5 батальйон. Що я реально зараз хлопцям скажу? Як ви мені зараз розкажете, ви мені скажіть зараз, просте питання.
Ви їм реально зараз кажете.
Хто за це відповідає?
Сейчас пошла
Особи.
Об'ясніть, на кого нам написати заяву, на кого нам написати заяву за невиконання закону.
инициативная группа.
І все, більше ви вас тут 20 людини. Тим більше, ви депутат, тим більше ви були в Песках, я був теж. Реально ми один другого повинні розуміти.
Я через те і кажу. Я і кажу, що ви сьогодні можете подзвонити телефоном побратимам і сказати, що А, вас ігнорують, Б, нічого не збираються робити, В, не бояться вас, тому що ви дуже слабо вимагаєте свою землю, тому що їм місця живого не повинно бути тут.
Ви мені зараз конкретно. Вони ви ж реально знаєте, що
Не один раз в день, а безвиїзно.
ви ж реально, ви ж реально зараз, понімаєте, що покинуть передок.
Ми всім згодні, шановні. Особи, ім'я, прізвище.
І ми йдемо писати в прокуратуру.
Особ, які за це відповідають в нашій області.
І ми йдемо в прокуратуру писати на них за невиконання закону.
Це все поверхні слова.
Більше нічого.
Особи і де їх нам знайти.
Ми відкладати не будемо.
Ви депутат, ви нам це
Я вам
Ми зараз підемо до них за шкібарочки з дому, з ванни, з ванни. Вибачте, з клозету, з клозету витягнемо.
Або в ванну.
Мусорних баків знайдемо на всіх. На 100, на 200, на 1000 таких осіб.
Абсолютно. Я вважаю, і це буде правильно. Це буде правильно. Значить,
От ви нам скажіть особи, хто такі? Де вони?
це виконуючий обов'язки керівника Держгеокадастру Кіровоградської області має давати вам відповідь. Раз.
Так а де він? Де він?
Ну, підемо, підемо.
Ви нам.
Вони в інше. Або ні, ми зараз викличемо, що сюди прийшов, якщо ви хочете.
Він должен бути.
Оце прямо зараз. Зараз це робимо.
Да, я прямо зараз викличу для того, щоб людина прийшла прямо сюди. Значить, раз.
Так він должен був вже там тут бути.
Мав би бути, але не боїться вас, бачите, не прийшов, не вважає за необхідне.
Ну то пішли туди.
Ні, так
Значить, давайте ми будемо йти туди.
Давайте ми до нього підемо.
зараз я позвоню, він прийде.
Давайте ми до нього підемо.
То якщо не прийде, йдемо туди.
Ми не горді.
Ні, прийде, коли він дінеться.
Ну давайте, то нічого ми балакаємо лишнє, давайте визивати.
Звісно, прийде. Значить, представника Держгеокадастру, якщо облдержадміністрацію вже у вас пішли, да, хлопці? Ну, зараз, значить, хтось вийде від облдержадміністрації сказати вам своє слово. Я вам сказав своє слово, що ми як депутати, давайте так, у нас ще є депутат обласної ради, будь ласка, послухайте інший варіант відповіді.
Слава Україні!
Героям слава!
Ну от, друзі, ну я сьогодні, в принципі, приїхав з Славутської делегації, так, сюди. Я думаю, що проблема одна і та ж сама скрізь. Я вам скажу чесно, коли в стінах обласної ради я вносив пропозицію висловити недовіру уряду Яценюка, бо це був єдиний варіант, який міг би зупинити оцю проблему, цю виділення землі. Вона не була підтримана в стінах обласної ради. Наша більшість депутатів вважають, що все гаразд. І тому, щоб вирішити цю проблему, треба, щоб не було просто-напросто уряду Яценюка. Не було той квоти від той політичної сили, яку поставили міністра АПК і той же ж я вам скажу, що саме так це формується.
Підождіть, ми поки будемо Яценюка
А, до
Який закон?
вирішувати, та прийде опять.
речі,
Почекайте,
Хлопці, що ви чудите? Нам щас надо.
я вам.